Всім привіт! Як завжди, я беру стандартний набір. Дощечка ДВП, ви можете брати папір. Акрил або гуаш, білий, чорний, синій, жовтий, червоний. Три пензлики: тоненький, середній і широкий. Щетинку беріть або синтетику. Зубну щітку ставлю стакан, обводимо кружечок. Все зафарбовуємо синім, окрім цього кола. Набирайте білила навколо, починаємо світлити білою фарбою. Так мазочками, великим пензликом по колу. Різкі мазочки, і ви зовсім не старайтесь все загладити. Тепер пензлик я мию від синьої фарби, витираю, в центр фарбую все чисто біленьким і додаю трохи жовтий. Знову мию пензлик. А тепер дуже акуратно мазочками все розтираю. Без води. Те, що в мене вже тут є. Спочатку на стикі цього місяця і фона, а потім все далі, далі від місяця залишаю його світло. І просто пальцем накрутіть, будь ласочка, ну плюс-мінус рівнесеньке щось має вийти у вас. Умовна лінія горизонту. Веду, веду, різкий поворот і сюди аж так сильно. І другу з тої ж точки веду, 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 сюди розширяюсь і вниз. Чорним кольором по краєчкам розтягую. Лінію горизонту так далі довідділити, такими, може, пагорбами. І над цими пагорбами теж беру жовту фарбу з краплею синьої, більше жовтої. Отримую зелений колір і пропоную нам з вами причесати нашу траву зубною щіткою. Такий класний спосіб, якщо вам буде зручно. Якщо ні, можете пензликом, але дивіться, отак знизу наверх, бочком, заходячи на нашу чорну основу, яку ми вже додали. Тут трава і тут. Тільки доріжку по центру не чіпаємо, а от прямо з чорного кольору наверх виїжджаємо, і ми навіть отримаємо десь такий темно-зелений колір завдяки чорній, те, що нам треба. І синій, якщо тут буде підмішуватись, вона піде в зелень. Тому все, що треба. Десь більш яскраво цю зелену травичку залиште, більше фарби додайте. Десь вона хай так і буде така чорна. Так. Можете взяти більше свіжої синьої, менше жовтий, бачите, ми отримаємо більш темний зелений. І цим темним зеленим теж пойорзати поверх чорних кущиків, які ми додавали.
Так, знизу, окремі, чи зверху на низ, якісь дальні зелені кущі. Боже, як класно з одною щіткою це робити. Дуже зручно. Перегортаємо нашу роботу. Помиємо зубну щітку, можете збігати під кран помити, але мені ліньки, тому мої зорі будуть трохи зелені. <laughs> Так може бути, до речі. Нічне сяйво, воно трохи зелене. Рідкуватою фарбою по краєчкам від місяця, бо ви ж знаєте, коли місяць, то сильно зорі не видно. Беремо чорну фарбу, як ніколи вона нам сьогодні знадобилась, додаємо водичку. Виростають от такі, зверху на низ тягнуться чорні дерева. Пензлик з рідкою чорною, розріженою чорною фарбою. Спочатку широко, в мене пензлик середній. Нажимаю широко, потім трохи повертаю бочком або трохи піднімаю, і він буде залишати вже такий тоненький хвостик. Таким чином малюємо стільки дерев, скільки вам захочеться, скільки поміститься. Хай вони будуть криві, різні, не завжди правильні. І скільки тут в мене три, тут одне поки. Візьміть більш тонкий пензлик, навіть можна коротких, не до кінця доходить. Це ті, що далі будуть. Ну і ті, що далі, мають бути ближче до ось цих кущиків наших, які ми малювали на дальньому плані. Перевертаємо. Деякі деревця потрібно донизу зробити товщими, щоб вони не виглядали як гілка, що відкнули <laughs> просто у землю. Можна трохи розширити. І прикрити ці деревця. Чи дочекатись треба висихання їх? Ну, я не буду чекати. Десь щось чорне розмажеться, то буде тінь під деревом. Ті, що ближче до мене, їх треба прикрити, в траву їх заховати. Я додаю щедро жовтої, тому що в мене карміновий холодний колір. Отримую теплий червоний. Густо набираєте фарбу, перпендикулярно ставите пензлик і залишаєте жирні, смачні, апетитні червоні плямки. Густо і легесенько-легесенько її знімайте. Буде дуже гарно, особливо в акрилі, який може ще й легкий пастозний ефект такий залишити. Переходимо на землю, де, звісно, теж лежить це листячко. Давайте синю доріжку нашу по обочині. Кладете бочком і залишаєте горизонтальні штрихи. Вдалечину дуже обережно, так майже не заходьте, щоб заховалась наша доріжечка, зійшла. Дуже проста картинка, насправді, але вона виходить такою яскравою, такою атмосферною, такою розряджаючою вашу внутрішню обстановку, для чого, в принципі, в мене і заведено в домі малювання, щоб маму заряджати і розряджати. Малюйте на здоров'ячко, всі ваші роботи присилайте, будь ласка, в інстаграм та телеграм, є всі силочки в описі до цього відео. І до зустрічі! Па-па!